Ми стоїмо і за нами наші предки. Вже візуально ми всі розуміємо, ми без наших предків, без нашого роду. Нема народу.
П'ять років – це як дитина. І я вітаю цю дитину, що в неї є дім. Це дуже важливо. І це дім Болград.
Перший день п'ятої едиції був насиченим на події. З урочистим відкриттям кінофестивалю «ОКО» привітали болградський міський голова Сергій Дмитрієв, почесний президент кінофестивалю «ОКО» Юрій Дімчогло, актор, продюсер, представник Національного фільмового центру Болгарії Алік Алексієв.
Европа е благодарна за това, което извършва Украйна.
І Європа вдячна Україні за те, що вона бореться.
Надяваме се, че ще бъдем по-агресивни самите ние в помощта си
І я дуже сподіваюся, що самі ми, ну, Болгарія, будемо більш агресивними в своїй допомозі Україні.
и се възхищаваме на несломимия дух, който,
І ми дуже захоплюємося вашим незломимим духом.
който и няма да спрат да носят Украйна в мислите си, в молитвите си.
І ніколи не зупиняться носити Україну в своїх молитвах і в своєму серці.
Концертна програма розпочалася феєричним виступом гурту «Джей Джей Гуляй Город». Порадували своїм майстерним виконанням і артисти села Криничне Іванна Демірова, Дмитро Русанжик та Кирило Дуков. А от гості з Києва Тріо Пра виконали акапельні твори, надавши заходи особливої атмосфери.
На таких тягачах перевозять танки розбиті.
Прес-конференція буде поділена на дві частини. По-перше, ми з вами обговоримо деякі питання з нашими чудовими гостями, яких я зараз вам представлю. А по-друге, звісно, ми звернемося до вас, ЗМІ, і ви зможете задавати свої питання адресно, кому захоч... кому забажаєте.
Велика проблема в тому, що сьогодні глядач вибагливий дуже.
Угу.
Кожна людина у нас Вибагливий і плюс збалований. У нас багато подій відбувається насправді, і щоб конкуренція за глядача теж відбувається. Почнемо з того, що у нас є абсолютно доступний фастфуд, да, який в Тіктоку, який в, в телефоні, для якого нічого не треба робити. Там собі, воно собі діє, люди собі короткометражки ці рілси дивляться, і їм не треба твердої їжі, вони не, не відчувають голоду цього, тому що воно заполоняє усюди.
Ну, я вже казав своє, своє ставлення до цього фестивалю і для такої події, як, як фестиваль «ОКО» в Болграді. Це для нас, ну, такой шанс, или как сказать, возможно, можливість, щоб, щоб наші гості сюди приїхали. Це, ну, не только будут смотреть фильмы наши жители. Да, они придут, но этого мало. Для нас, чем больше будет гостей, которые сюда приедут, тем больше, тим більше буде е, у наших підприємців е, побажань, побажання того, щоб вони інфраструктуру всю к, к таким подіям приводили не только с не только с бюджета нашего, но это все комплекс.
Привабливим буде. Покращу. У нас в програмі сто чотирнадцять фільмів. У нас є багато ігрових стрічок, документальних, анімацій. У нас п'ятдесят стрічок українських, які про Україну, українського виробництва або в копродукції. І в основному вони всі, всі українські стрічки, в основному вони якимось чином задівають тему війни.
Бабуся, дідусь Сергія, оточені водою, залишаються в окупації. А ми, не промовляючи жодного слова, з сумом повертаємося в Київ ні з чим.
В самом деле это была жуткая картина, жуткая. Вот когда вода пришла к нам, это был ужас один. Это нельзя не описать, ничего нельзя. Наше поколение, молодое поколение, должны знать, время, как говорится, война закончится, время придет, мирное время придет, но они должны знать, что агрессор может сотворить с людьми. Для, для них люди это, ну, это ничего, это Биомасса, которые, которых можно уничтожать, уничтожать взрывами, уничтожать водой, всякими методами уничтожать. И поэтому наше юное поколение должны знать об этом, должны знать. И ни в коем случае не, не допускать, чтобы в дальнейшем не быть пассивными, не допускать вот такое, чтобы опять было какое-то нападение на Украину, убивать украинцев. Это было целенаправленное убийство украинцев.
І багато хто з них казав такі слова, що якщо ви не побоялися сюди приїхати, то нам точно вже нема що боятися, бо ви з нами. Я зрозуміла, що вже все, це моє місце, я маю приїжджати, я маю служити військовим. І це сьогодні те покликання, куди мене кличе Господь.
Я одразу пішла, вступила, я не можу, мені треба якось так підтвердити бумажкою все це діло. Я пішла на кризову екстремальну психологію, я в магістратурі от зараз е, закінчую. Це одне таке направлення, бо е, де є моральна підтримка, є психологічна підтримка, є духовна підтримка, це все йде якось разом так. І ти розумієш важливість всього цього. Більш за все, я бажаю хлопцям завжди і молюся за те, щоб у них був мир в серці і мир в розумі. Якщо не буде внутрішнього миру в серці і в розумі, це біда.
Я була вперше на такому кінофестивалі, і мені дуже сильно сподобалось. Сподобалось фільми, оскільки там піднімаються дуже важливі теми для нашого суспільства, для нашої молоді. Були багато тем, які зараз в час війни мало хто висвітлює, але вони також є немало важливими, так як булінг, насильство, сама війна і все, що відбувається за час війни. Важливо дивитися такі фільми, оскільки не завжди фільми можуть бути з хеппі-ендом, от, і можуть не всім подобатись, але така є наша теперішня реальність.
П'ять років – це як дитина. І я вітаю цю дитину, що в неї є дім. Це дуже важливо. І це дім Болград.
Нам дійсно треба ще багато робити для того, щоб міжнародний фестиваль мав такий розмах, такий масштаб, щоб до нас приїжджали із Польщі, і з інших держав, і з Болгарії. Окремо дякую всім, хто приїхав з Болгарії, також членам журі. Дякую вам. І я сподіваюся, що після завершення війни ми зробимо все можливе. І ми будемо підтримувати кожний рік, кожну, кожного разу і кожну дитину Тетяну. Але вона народжує дуже гарних дітей. ОКО – це гарна дитина.
А наступній едиції ми попросимо наших духів померлих предків нам допомагати, бо я не знаю вже до кого звертатися. Тобто магічним способом будемо просити всі сили добра сконцентрувалися проти всіх сил зла і перемогли нарешті зло, тому що саме оцей народний театр і зимова традиція маланкування і кукарство – це якраз про це, це вигнання злих, холодних сил і вже закликання до плодючості, до родючості землі, закликання сонця і добра. На ОКО треба приїжджати для того, щоб отримати нові враження, спілкування із старими друзями, знайомство з новими друзями, знайомство з новою частиною України, в якій, в якої ще не були. А я впевнена, всі, всі от в Одесі закінчують свої тріпи завжди. От на море це максимум, на що їх вистачає. А то якщо трошки від'їхати на двісті кілометрів сюди, двісті п'ятдесят, окей, то е, можна отримати такі культурні враження, які ніколи ніде не отримаєш.